Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі SEIM Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа 2 розділу «Звички». Тема «Формую звички». Як формуються звички? Я зроблю вступне слово, потім виведу на екран форми для заповнення. Ти відповіді на питання або впиши собі в блокнот, або в органайзер смартфону, або набери форму самостійно, чи замов у нас набрану форму в електронному вигляді і впиши туди відповідь. Форм буде на екрані 9, кожна буде по 30 секунд. Ти можеш зупинити перегляд відео настільки, стільки тобі потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Дуже попрошу на ці питання відповісти після того, коли прочитаєш теорію в книзі ОС СЕЙМ або переглянеш відео з теорією про звички. Посилання на них буде під відео. Підписуйся на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та вже залиш під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше твоїх знайомих досконаліше стануть, що вигідно тобі. Тепер про суть справи. Для початку рекомендую тобі переглянути урок 4 розділу «Звички», в якому розказана теорія, посилання є внизу під відео. Також роз'яснення з цього питання ти можеш прочитати в книзі ОС СЕЙМ з сторінки 543. Питання перше. Як формуються звички? Шкідливі і корисні. Теорія описана з сторінки 543. Питання друге. Що буде тебе мотивувати на впровадження звички? Теорія описана в книзі ОС СЕЙМ сторінки 545. Питання третє. Як взяти публічні зобов'язання? Теорія описана в книзі ОС СЕЙМ сторінки 547.
Питання четверте. Як сформувати правильні звички і як правильно їх впровадити? Теорія описана в книзі ОС СЕЙМ сторінки 548. Питання п'яте. Що таке щасливе життя зараз? Теорія описана з сторінки 548 книги ОС СЕЙМ. Питання шосте. Що таке перспективи на майбутнє? Теорія описана з сторінки 548 книги ОС СЕЙМ. Питання сьоме. Що таке в певний період часу? Теорія описана з сторінки 548 книги ОС СЕЙМ. Питання восьме. Коли є гарантія помилки? Теорія описана з сторінки 549 книги ОС СЕЙМ.
Питання дев'яте. Які правила запровадження потрібного? Теорія описана з сторінки 550 книги ОС СЕЙМ. Дякую за відповіді. Все, ти молодець. Тепер в тебе є розуміння, як формуються звички, що допоможе тобі впроваджувати правильні звички. Виконай інші вправи з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Звички практикум», та ставай досконаліше. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо практикуватися з питання, як вибрати радників і точки впливу. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.